Нові правила фінмоніторингу, як не втратити рахунок. Ваш банк вважає вас злочинцем, і це не жарт. Одного ранку ви прокидаєтесь, хочете заплатити за каву, а картка не працює. Рахунок заблоковано, без попередження, без пояснень. Гроші, які ви заробляли, просто заморожені. І причина не в мільйонних переказах, а в одній маленькій, майже непомітній операції, яку ви могли зробити вчора. Додивіться відео до кінця, і я покажу, як одна фатальна помилка з 2026 року може коштувати вам усіх грошей, і що робити, щоб цього ніколи не сталося. Я знаю це відчуття: паніка, злість, відчуття, що вас пограбували, але грабіжник – це ваш власний банк. Це відчуття повної безпорадності. Але я тут, щоб все це змінити. Мене звати Геннадій_Брацвит, я адвокат та керуючий бюро «Юрконсалт». І за наступні 8 хвилин ви будете знати про фінансовий моніторинг більше, ніж 99% українців, і отримаєте чіткий план дій для захисту ваших коштів. Тож давайте на чистоту. З 2 лютого 2026 року запрацювали нові правила гри. Це наказ Мінфіну номер 322 про затвердження порядку обміну інформацією з питань фінансового моніторингу. І він змінив все. Раніше банк був просто касиром, який рахував кошти і реагував на ваші великі суми. А тепер він профайлер, який аналізує кожен ваш крок. Система перейшла на так зване кейсове звітування. Це означає, що банк більше не дивиться на якусь окрему транзакцію. Він дивиться на вас, на вашу поведінку та ваші звички. Якщо ваш кейс виглядає підозріло, то рахунок блокують. То що саме вони шукають? Я зібрав для вас топ-5 червоних прапорців, які змушують банківський штучний інтелект бити на сполох. Перший тригер, і це найпоширеніша пастка для фрілансерів, блогерів та продавців в інтернеті. Це отримання коштів від багатьох осіб без чіткої причини. Уявіть, вам на картку щодня приходить 5-10 переказів по 500 тисяч, 2000 гривень. Для вас це оплата за дизайн, консультації, донати чи продаж сукні. А для банку це класична схема. Вони думають, це або дроблення великої суми, щоб обійти ліміти, або збір чорної каси. І банк має право за законом вимагати у вас пояснень. Немає договорів, актів чи інвойсів – блокування. Другий тригер – невідповідність вашого профілю та реальних операцій. При відкритті рахунку ви в анкеті вказали, що ваш очікуваний дохід 20 тисяч гривень на місяць, а за тиждень вам на картку падає 200 тисяч. Можливо, ви продали машину чи отримали великий гонорар, але для банку це виглядає так: клієнт нам збрехав, або він займається чимось незаконним. Їхня логіка проста: невідповідність рівно ризику, а ризик треба усунути. Найпростіший спосіб – це заблокувати рахунок. Третій тригер, найнебезпечніший – це швидкі транзитні операції. Гроші зайшли на рахунок і протягом години-двох були переказані далі. Ви просто допомогли другу чи були посередником у спільній покупці. Банку байдуже, для нього ви транзитер. Ваш рахунок використали як прокладку для переказу грошей з точки А в точку Б. І це найтяжчий гріх у світі фінмоніторингу, бо 99% це ознака відмивання коштів. І цим реально користуються шахраї. Такі рахунки блокують миттєво і часто назавжди.
Четвертий – отримання грошей з криптобірж, онлайн-казино чи букмекерських контор, навіть якщо платформа абсолютно легальна і ви чесно виграли чи заробили. Саме джерело коштів є високоризиковим за міжнародними стандартами FATF, і банк не буде розбиратись. Йому простіше заблокувати вас, ніж потім пояснювати регулятору, що він обслуговує клієнта з токсичними грошима. Ризик для його ліцензії набагато вищий, ніж цінність вас як клієнта. Жорстоко, але це правда. І п'ятий тригер – великі суми без економічного сенсу. Вам на особисту картку приходить 100 тисяч гривень від іншої фізособи, без договору, без призначення платежу. Що це? Подарунок, повернення боргу, оплата за послуги чи якась чорна схема. Банк зобов'язаний поставити ці питання, і якщо у вас немає залізних доказів легальності цієї операції, рахунок буде заморожено до повного з'ясування. А тепер несподіваний факт. Знаєте, яка операція найчастіше активує систему? Не мільйон гривень і навіть не 100 тисяч. Це спроба обійти систему. Наприклад, розбити платіж у 45 тисяч гривень на 9 платежів по 5 тисяч. Це називається дроблення, і банківські алгоритми навчені виявляти це в першу чергу. Для них людина, що 10 разів отримала по 500 гривень від одного платника, виглядає в рази підозріліше, ніж та, що отримала 50 тисяч гривень з одним платежем з чітким призначенням, наприклад, оплата за договором номер там раз, два, три. Запам'ятайте це. Як адвокат, який займається банківськими справами, я бачу, що ця система стає все жорстокішою. Банки панічно бояться гігантських штрафів від НБУ, тому вони перестраховуються. Вони діють за принципом краще заблокувати 10 невинних, ніж пропустити одного винного. Ваше завдання у цій новій реальності не виглядати підозріло. Ви маєте бути для банку зрозумілим, прозорим і передбачуваним. Що конкретно робити? Ось три кроки до безпеки. Крок перший: документуйте все. Будь-який дохід, що не є зарплатою, має мати паперове чи електронне підтвердження. Договір, інвойс, акт, квитанція, навіть скріншоти переписки, де ви домовляєтесь про послугу. Це ваша броня. Коли банк запитає, за що ці гроші, у вас буде готова відповідь. Якщо займаєтесь бізнесом в сіру, торгуйте на OLX чи через сайт, відкривайте ФОП на другій чи третій групі. Зараз в Україні одні з найнижчих ставок для самозайнятих в світі, і оплата 3-5 тисяч гривень податків на місяць, коли ви заробляєте, наприклад, 2-3 тисячі доларів, це адекватна сума. Крок другий – будьте проактивними. Не чекайте, поки банк прийде до вас. Прийдіть до нього першим. Якщо ви фрілансер і очікуєте великий платіж з-за кордону, попередьте свого менеджера, надайте контракт. Якщо ви продали квартиру, покажіть договір купівлі-продажу. Грайте на випередження, робіть свою історію для банку зрозумілою. Крок третій – ведіть фінансову гігієну. Зареєструйтесь як ФОП, якщо ведете бізнес. Не змішуйте особисті та бізнес-рахунки. Гроші за роботу на рахунок ФОП.
Особисті витрати з особистої картки. Це найпоширеніший спосіб уникнути 90% проблем. А що робити, якщо рахунок вже заблокований? Вам прийшов лист банку з вимогою надати пояснення. У вас, як правило, від 5 до 10 днів, і це критичний час. Не панікуйте, не ігноруйте, ваша реакція вирішує все. Підсумуємо, новий фінмоніторинг – це не полювання на відьом, це нова реальність, де кожен має доводити реальність своїх грошей. Ваші головні союзники – це документи, прозорість і проактивна комунікація з банком. Якщо ви вже отримали лист щастя від банку або розумієте, що ваша діяльність підпадає під описані ризики, не чекайте. Кожна година зволікання ускладнює розблокування і підвищує ризики внесення вас до чорних списків. Під цим відео є посилання на сайт ЮРКонсалт. Запишіться на консультацію, і ми розробимо стратегію захисту ваших грошей. Не дозволяйте алгоритму вирішувати вашу долю і обов'язково поділіться цим відео з друзями-фрілансерами чи підприємцями. Ця інформація може врятувати їхні гроші та нерви.